Вітаю вас, шановні підписники. Я знову з вами. Я вже кілька разів побував у всіляких дубових лісочках, посадочках у пошуку білого гриба дубового. Цей вид є одним із самих улюблених для мене. Так склалося, що саме пошук в дубовому лісі припадає на кінець весни і на літо. Ці грибочки досить стійкі до посухи, ймовірно, тому що дуби можуть утримувати вологу. І це моя сьогоднішня сама перша знахідка. Сьогодні перший день літа, 1 червня. І такий чудовий похід. Ну що, залишайтеся. Сподіваюся, покажу вам ще багато гарних знахідок. Підпишіться на канал і підтримуйте. Так, комарів дуже багато. Ви знаєте, ранок, сонечко, але заїдають дуже сильно.
Поки присів грибочок викрутити, комарики вже обсіли.
Дещо специфічно падає світло, але роздивитися можна. Подивіться, які бутузики. Отакі чудові білі дубові. І коли йдеш по лісу, а знаєте, як кажуть, сухо, нема дощів. Так, відчувається, що досить сухо. Але для цього виду це не на заваді. Давним-давно для себе зрозумів, що шукати їх можна навіть коли і місяць нема опадів. Так собі вони в дубках і виростають. Подивимося ще. Можливо, пощастить.
Ще одна знахідка. Я не знаю, чи видно цю кількість комарів, але чесно, настільки класний, цікавий пошук, це неймовірно, але дуже кусаються. Якщо боїтеся комарів, то не раджу в такі походи, бо заїдять. Дивіться, друзі, я вам уже кілька бутузиків показав, цей грибочок ще більше. Але, як ми бачимо, вони дуже молоді. Це чудовий білий гриб дубовий. От. І це все от одна локація. Поки що ми ходимо ще тут. Побачимо, що буде далі. Стосовно зрізати, викручувати, як завжди нагадую, ще раз скажу. Болетові гриби трубчаті прийнято викручувати. Це не шкодить грибниці. Ні зрізання, ні викручування. Тому що міцелій під землею, це науково доведений факт. Тому не пишіть, будь ласка, коментарі, а чого ти його не зрізав. Тому що його правильно викручувати, і це не шкодить грибниці. Дякую. Так, тут Надія знайшла дуже класного гриба.
Джекпот знайшла.
Вау!
Ого.
Це взагалі щось.
Грибіще.
Комарі заїдають. Нічого, Надійка.
Але нас це не зупиняє.
Надя молодець. Бачите, друзі, коли людина їх так любить, то і комарів терпить, і все. І природа дає отакі винагороди чудові.
Ой.
Я мріяв про цей похід, і, чесно кажучи, я вже кілька разів, як і казав вам, намагався їх знайти. Минулого разу десь штучок 6 мені вдалося невеличких добути. Я робив на цю тему публікацію шортс невеличкий. І дуже хотів зняти для вас велике відео. До речі, ці гриби одні з найкращих в сушеному вигляді. Чому? Тому що мають чудовий і дуже сильний грибний запах. А взагалі білий дубовий один із найсмачніших.
Отакі справи.
Йдемо далі.
Маленькі грибочки поклали в маленький кошик, а це буде для великих. Шукаємо далі. Вау! Це воно. Клас! І ось ще один неймовірний грибочок. Частенько буває, що білі дубові бувають значно вражені слимаками або черв'яками. Це пов'язано, я думаю, ще й з тим, що вони ростуть в спеку і коли буває пройдуть дощі, висока вологість, то багато вилазить всіляких лічинок, але я не знаю, наскільки ця інформація є точною. Ну, але так чи інакше, оцей конкретний грибочок попався дуже міцний. Сьогоднішній врожай я мріяв посушити, тому що сушений білий гриб дуже класний, як я казав, і хочеться зробити такі собі заготовочки, можливо, на зиму. От, подивіться, які вони попадаються бутузики. Досить високої якості гриб. Шановні підписники, дивіться, маленький невеличкий дубовий грибочок попався. І вони теж бувають, ростуть і родинками, і по декілька. І вон Надя іще знайшла його братика тут. Бачите, цей більшенький грибочок уже. Уявляєте, яке чудо? Сухе листя, дощів нема. А тут у дубах, так, вони є і дуже гарні, молоді, білі дубові грибочки.
Грибочки є.
В дубах свій мікроклімат тут.
І абсолютно своє життя. Цей вид пошуку дійсно є одним із самих цікавих для мене. І ось ми з Надійкою знайшли кілька грибочків в одній місцинці, відійшли метрів 10 і
Таких красунчиків знайшли ще.
знову вони.
Міцно засіли
Дивіться, яке чудо. От потримай цей грибочок, Надюш, я покажу ще один. Дивіться, друзі, з кошика оцей.
по кольору.
Бачите, як цей виріс в затінку, цей більш на сонечку був. Отак от. Клас. Дивовижний похід. Я купу емоцій позитивних відчуваю і дуже щасливий. Такий перший день літа в нас вийшов.
Що приємно, що вже комарів менше.
Ну,
Поменшало вже.
поменшало, тому що вже ближче до 11 ранку, так, стало тепліше, сонечко вийшло, у них теж якийсь певний цикл у цих комарів є.
Сонечко піднялось.
Бо десь о 9 ранку, в 8:30 взагалі заїдали. От така ситуація. Дивіться, друзі, яка парочка. В якомусь такому чагарничку. О, опа. Подивіться. Вони чудові. Вже досить багато знайшли сьогодні. І майже всі грибочки досить молоді, пружні і якісні. Це клас.
Ну що, знову? Вдача. Знову такий невеличкий джекпот.
Джекпот і по спині потік пот.
<laughs> І комарі покусали ту спину.
Ми знову на них натрапили.
У мене вже, друзі, вся дубка закусана. Я ходжу і я не знаю, як я сидіти буду, прям в алдері. І що ви думаєте, сильно допомагає всі ці штуки? Ні. На 5 хвилин допомагає, ходиш нормально, все працює. Потім воно пересихає, цей засіб від комарів, кліщів, і вони знову тебе згризають. Оцей кошечок — це фактично от на другій локації. Тому що перші грибочки, що на початку відео, вони залишилися у нас в іншому кошику в машині в багажнику стоять.
А якщо чесно, то ми самі вже вчманіли від того засобу від комарів, а комарі на нас летять.
Веселий фрагмент вийшов. Не знаю, друзі, зніматимемо щось ще сьогодні чи ні, будемо бачити, тому що матеріалу вже досить багато цікавого показали, симпатичного.
І комарів також.
Але і комарів також, але, можливо, щось іще покажемо гарненьке. Ну що, шановні підписники, похід вдався. Дякую за вашу увагу, підтримку. Приєднуйтеся до каналу, підписуйтеся. Ці білі дубові грибочки добуті у 4-годинному поході в спеку, але вони того варті. Цей вид підійде абсолютно для всіх видів заготовки та цінується за вишуканий смак та запах. Підписуйтесь. Дякую.